Нема, чуєте, нема рижиків підфарбувань, повністю рідна фарба. Грант Автошопідіка вітає. До вашої уваги. Шкода Октавія А5, 2008, чистий рік випуску. 1.6 бензиновий двигунчик, механічна коробка передач чорний гарний колір. Сколів, колів, сарапин, такого всього немає. Також по автомобілю, кузов ліфтбек, задні партроніки присутні в даному автомобілі. По кузову просто-просто супер класний. Збережений станчик. Ось такі гарні легкосплавні дисочки, гарна літня резина. Автомобільчик просто-просто супер. Протитуманні фари присутні, гарна оптика не за не посічена, нічого, все гарно і класно виглядає. По салончику також все супер, класному стані. сидінечка нічого не перешивалось, ось, будь ласка, нічого не робилось. двохзонна клімка, шкіряне кермо, також воно. В заводському обшиві все повністю 232 тисячі пробігу. Потолочок рівненький, гладенький, нічого ніде не вісить. Все працює класно. Електрорегулювання з підігрівами дзеркал, передні, задні склопідіймачі абсолютно все справне, працює кожна кнопочка. задній ряд сидінь, будь ласка, також в гарному, класному збереженому стані. Багажник, в шкодах, ліфтбеках просто-просто величезний. Поличка присутня. І весь наборчик запасочка, домкратики, ключики, все-все-все повністю є в комплекті в даному автомобільчику. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку. Ну і місце переднього пасажирчика. Також все класно і збережена. Будь ласка, ось так. Ручечки, все-все-все. Ну просто-просто супер класний збережений стан автомобільчика. Якщо вас зацікавила ця супер класна збережена шкода, гарант автошепетівка, номера телефонів. Шафте профілю. профилю.